Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас! Цей останній випуск програми «Інший світ» присвячений образу Ночі всіх святих, більше відомою під назвою Хелловін та подібних на це свят. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Дискусії щодо святкування Геловіну як наслідку надмірної американізованості українського суспільства з новою силою оживуть наприкінці жовтня. І, як завжди, люди неймовірно дорослі закидатимуть людям, які забули або ще не встигли вирости, щонайменше надмірну легковажність. Хелловін дійсно не значиться у переліку свят, описаних дослідниками українського фольклору. У католицьких країнах, на зразок Польщі, він, як на стороннє око, практично непомітний на тлі традиційного родинного свята, що завершується відвідинами цвинтарів, де як самотні люди, так і щасливі родини увечері Дня усіх святих запалюють свічки, які перетворюють кладовище на неймовірно гарні, ніби списані з живописних картин, пейзажі. У римо-католицькій традиції походження цього свята описується наступним чином. Початок цитати. 1 листопада Римо-католицька церква відзначає День усіх святих, а наступного дня – спомин померлих вірних. У цей день існує традиція відвідувати могили родичів. Загалом вшанування святих у церкві бере свій початок разом із культом перших мучеників християнської ери. Значне збагачення літургійних календарів споминами мучеників спричиняється до того, що у III-IV столітті виникає окремо свято всіх мучеників. Кінець цитати. З початку існування кінематографу тема візуалізації іншого світу цікавила режисерів та операторів. Забута нині професія створення комбінованих зйомок, на зміну яким прийшла сучасна 3D-анімація, у всілякі способи намагались передати ірраціональні події у найбільш переконливий і, відповідно, вражаючий глядачів спосіб. Одним із найбільш дотепних поглядів на Хелловін, зокрема та всіляку чортівню загалом, на мою думку, зафіксовано у чудовому двосерійному фільмі «Моральні цінності сімейки Аддамс», де костюмовані страхіття частіше за все не витримують ані сусідства, ані конкуренції з представниками іншого світу, які, проте, чудово знаходять спільну мову з деякими представниками звиклого, традиційного, такого, здавалося б, раціонального мідл-класу. Відкриті джерела з приводу історії Геловіну, зокрема, повідомляють. Початок цитати. Геловін, Хелловін або Відьомська ніч – сучасне свято, яке походить від старовинного кельтського. Святкується в ніч проти 1 листопада. Після прийняття християнства його святкували як надвечір'я Дня всіх святих. Найгучніше відзначається у США, Канаді, Ірландії та Великій Британії. Не будучи державним святом, за популярністю Хелловін поступається лише Різдву. В Україні набуло поширення після здобуття незалежності разом із пожвавленням процесів американізації наприкінці ХХ століття. На думку багатьох дослідників, Хелловін є християнізованим святом, що походить від кельтських святкувань жнив та днів мертвих, тобто має язичницькі корені. Під час святкування Геловіну відбувається традиційне випрошування цукерок дітьми, відвідування тематичних костюмованих вечірок, вирізання ліхтаря з гарбуза, цукрування яблук, розведення вогнищ, розігрування моторошних оповідок, перегляд фільмів жахів тощо. Кінець цитати. Японським аналогом ночі усіх святих вважається свято ліхтариків у день згадування померлих Обон, що припадає на серпень. Він так само, як Хелловін, вважається саме тим днем року, коли незнані людям істоти іншого світу відвідують світ людей. Відкриті джерела з приводу цього свята, зокрема, повідомляють початок цитати. Джерелом оповідей про зустрічі із духами слугує свято згадування померлих Обон або свято ліхтарів, коли ріками та морями пускають ліхтарики, щоб душі померлих змогли знайти собі дорогу до світу мертвих. Буддисти влаштовують під ритм барабанів танці поряд зі святими місцями, а на чистому небі в цей час можна побачити зоряні дощі, звичайні у серпні метеорні потоки. Саме в цей час відбувається хякі-яко або яго – нічний парад 100 духів. Японське повір'я пов'язане з уявленням про чортів, духів і демонів юкай, які щороку проходять літніми ночами, особливо у серпні, вулицями людських поселень і зникають, коли сходить сонце. Будь-яка людина, яка не має духовного захисту, зустрівшись з такою процесією, помре. Тема нічного параду сотень духів хякі-яко була популярним сюжетом у японському мистецтві. Одним з перших прикладів цьому є відомий твір XVI століття авторства Тосі Міцунобі «Хякі Якодзу» – ілюстрована процесія духів. Інші важливі роботи такого типу – демонічні серії ілюстрацій Торіями Секієна та Утагави Йосійку, кінець цитати. Однією з найпереконливіших візуалізацій цієї теми у сучасному японському мистецтві, на мою думку, є неймовірна стрічка Хаяо Міядзакі «Чихіро та Сен в полоні у духів» або просто «Віднесені привидами». Парад сотень духів Геніально зображений японським аніматором у цій стрічці, здається, вмістив всі можливі уявлення про істот іншого світу, які, на думку як синтоїстів та буддистів зокрема, так і традиційного японського світосприйняття загалом, зовсім не мусять бути антропоморфними, тобто нагадувати людей. Асоціації з таким парадом духів у більшості з нас, якщо чесно, виникають серед іншого під час раптової зустрічі із, наприклад, сильно схвильованим натовпом. Уявити його у вигляді істот іншого світу, звісно, легше, коли пам'ять підживлюють тисячі підказок, фантастичних творів та фільмів, вже не кажучи про анімацію. На побутовому рівні відповідником параду духів є виразне визначення паноптикум, яке, окрім страхітливого проєкту в'язниці, гідного уяви будь-якого видатного автора антиутопій, означає також зібрання неймовірних, небачених і жахливих істот. Побачити поряд собою будь-який паноптикум – справа ризикована для людей як зі слабкими нервами, так і з добре розвиненою уявою. Адже саме уява здатна перетворити на хякі-яго будь-який натовп, який поводиться занадто слухняно щодо лише однієї, не надто розумної і нервово неврівноваженої людини. Чи перетворити на парад духів збіговисько людей, які втратили здатність до критичного мислення і не вміють дати раду жодній зі своїх емоцій. В такі хвилини важливо не перетворитись на частку юрби, тобто лишитись собою, не втратити контроль над своїми думками та почуттями. Нагадати собі, що будь-яка процесія духів рано чи пізно закінчиться, але найстрашніше, що може статись з живою людиною у такій ситуації, це втрата власного «я», зрада власного виховання та освіти і людської гідності. Врешті, просто небезпечним є розчинення власного бачення світу у загальних настроях, скерованих незнайомими тобі людьми у потрібне не тобі, а їм русло. Власне, на цій ідеї побудовано більшість проєктів, які аналізують та знешкоджують так звані фейкові новини, яким відведено суттєву роль у інформаційній війні. Тим часом діти, задля яких, власне, влаштовується більшість свят, загалом не схильні дурити собі голову теологічними тонкощами. І їм, як завжди, шалено подобаються таємничі речі, страшні історії та предмети, здатні світитись у темряві. Тож, мені так здається, у дискусії про недостатню українськість Геловіну вирішальне слово було б краще надати тим, кого тепер називають аніматорами, людям, які професійно вміють і мусять розважати насамперед дітей.
Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена образу Ночі всіх святих, більше відомою під назвою Хелловін, та подібних на це свят. На жаль, це останній випуск цієї програми. Вона більше не звучатиме на хвилях Радіо Культура. Нині її режисером був Михайло Дзюба. Протягом року автором і ведучою цієї програми, основною ідеєю якої було позбавлення слухачів страху перед незрозумілим і невідомим, була Dana Pinczewska. Отже, нічого і бажано ніколи не бійтесь, і на все добре.